Всім доброго дня. Був і є клієнтом групи Пригон Авто з Польщі та Литви. Пригнали машинку мені минулої суботи. Покатався на ній тиждень. І що хочу сказати, що машинка просто в чудовому стані. Всі фото, ті, що мені хлопці і відео скидали, відповідали дійсності. Дуже задоволений. Пробіг її оригінальний, повна сервісна книжка, один власник. Пригнали машинку, я б сказав, оперативно. Максимальна комплектація. Volkswagen Touareg, 2004 рік. Пригнаний з Німеччини, зареєстрований в Литві. Всім раджу користуватися послугами хлопців. Відносяться дуже відповідально до роботи, все виконують вчасно. Навіть не очікував, що буду задоволений результатом. Всім дякую за увагу.